Шалом, це Славко. Мабуть, ви знаєте, це Борис Пісторіус, федеральний міністр оборони Німеччини. Ця людина сказала, що не постачатиме Україні Таурус, що вони літять аж на 500 кілометрів, що він може. Ясно чому, що це не змінить ситуацію в Україні. Ну, в цілому він правий, якщо такі ракети не запускати по Кубані, по російських базах в тилу, то ясно, що вони ситуацію не змінять, а вони більше за все бояться образити матушку Росію як батьківщину слонів і Достоєвського, також велику победительницю Бухенвальда Колимою. Ясно, що ці люди неспроможні, вони просто живуть в іншому світі. Оце, ви знаєте, інша, це оця федеральна міністерка, міністриня, міністриця, чи як її, Крістін Ламберт, що теж цим займалася, що, хвалити Богу, постачали Україні на 1 мільярд євро, і цей теж збирається нам на 2 з чимось мільярди євро, там що там, димових снарядів, інженерної техніки. Ну, добре, що ППО дають. Це, власне, не критика. Ясно, що ці люди рятують нас взимку, рятують нас ПВО, і це добре. Вони хочуть бачити нас біженцями, хочуть нас бачити захищеними жертвами. Це їхня позиція. Вони не хочуть нас бачити такими, що дають ріпосту, що дають відповідь ворогу і що спроможні відбити ворога. Вони хочуть, щоб ми були за захищеними жертвами. Чому так? Ну, ви знаєте, чому пішла Ламберт. Вони замовили на мільярд, передали Україні на мільярд, замовили лише на 50 мільйонів євро. Вона не подбала навіть за замовлення для самого Бундесверу матеріальних ресурсів. Вона пішла, але це викликало скандал. Чому? Тому що Шольц обіцяв, ви не повірите, гендерний паритет в комітету. От наш Борис Пісторіус, він, попри своє прізвище, він порушення гендерного паритету. Він порушив Сухарівську конвенцію Шольца, що кабінет буде гендерно паритетним. Ось що важить для кабінету сучасної Німеччини – гендерна паритетність. Чому так? Ну, тому що це новітня. Вони всі соціал-демократи, соціал-демократи з лівих, вони всі горсоветчики. І ви розумієте, що вражаєш, коли вивчаєш їхню законодавчу діяльність, їхню виконавчу діяльність. Одні й ті самі люди займаються законом, поліцією, вони всі рішуче борються з правим екстремізмом в Німеччині, вони всі рішуче борються зі злочинністю, підтримують біженців з цієї причини, щоб боротися зі злочинністю через підтримку біженців. Вирішують всі судові питання, питання оборони. Нема такого питання, якого б ці люди з досвідом горсоветчиків не могли Вирішити. Ясно, що сучасна Німеччина зробила всі можливі, саме оця сучасна нинішня пооб'єднана Німеччина зробила всі висновки з долі Веймарської республіки. Це от Веймарська республіка 2. Веймарська республіка, котра навчилася боронити себе від правих, вирішила проблему з німецьким народом, тому що його треба, ну, змішати з біженцями, щоб він не був такий націоналістичний, такий невідповідний для німецької влади, для німецького. Розумієте, німецький народ – це найбільша загроза для німецького майбутнього, і тому його треба якнайможливіше тримати в шорах. А тримати в шорах його можливо політикою, ви знаєте, соціал-демократів німецьких. Це дуже ефективно, і головне їхнє завдання, знову ж таки, це союз матушки Росії. Що це за Веймарська республіка, щоб у неї не було союзу з матушкою Росії? Яке майбутнє Європи з такою Веймарською республікою 2? Я думаю, що нічого страшного, Європа спільно рухається до свого ідеалу. Я думаю, вона його досягне. Це занадто довго буде тривати, щоб це можна було обговорювати з практичних причин. А я б окремо хотів поговорити, мене вразила ця вічна пубертальність українського суспільства, але я не хочу, мене вражає це панікерство навколо нинішніх подій, нинішньої затримки. Слухайте, всі вже, хто тільки не говорить за ці питання, хто тільки не здіймає паніку, і погано, що і самі українці. Мене вразило, а хто він мав політичну мужність? А він що, політик? Слухайте, ну добре, мені Ася заборонила говорити за політику, і тому я припиняю. Бай.